Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо готувати легкий та корисний сніданок, який прийдеться до вподоби як дорослим, так і дітям. А що мені в ньому більш всього подобається, це те, що його можна зробити з вечора, а зранку не витрачати час. Тому вперед! Тож, що нам потрібно? Вівсянка або суміш можна взяти пластівців, десь півтори склянки на чотири порції. Потім фрукти, у мене банани, ви можете взяти будь-які інші на ваш смак. У мене є подрібнений фундук, йогурт, мені подобається з злаками, він дуже такий смачний, приємний. Кунжут, родзинки та грецькі горішка. Виливаємо йогурт весь, тут чотириста мілілітрів. Нам потрібен буде весь об'єм. Додаємо банани, фундук, трішки кориці добавлю, небагато. Так, все добре змішуємо. Ось така маса в нас вийшла. І зараз будемо наповнювати наші скляночки, чашечки, формочки, що у вас є, куди вам зручніше. Так наповнюйте, скільки хто зможе з'їсти. Ну, зазвичай ось так трішки, трішки неповна склянка виходить. І потім прикрашаємо на свій смак. У мене це родзинки. Я полюбляю такі темні, вони такі солоденькі, мені здається, не оброблені сіркою. Потім грецькі горішки, трішки кунжуту, або можна ще мак використовувати, теж буде добре. І тут тертий шоколад молочний. Все, ось така у нас краса вийшла. Тепер на ніч в холодильник, можна прикрити плівочкою зверху, і на ранок у вас готовий смачний сніданок. Спробуйте, я думаю, що вам зайде. Хочу ще додати, що це підійде добре тим, хто не полюбляє класичну відварену вівсянку. Тому, друзі, експериментуйте та бон апетит!